Здає практичну частину іспиту сьогодні вісімнадцятирічна Ангеліна Луцькіна. Для роботи, навчання та відпочинку – три головні причини, навіщо дівчині автомобіль. Мріє про «Мерседес», проте зараз за кермом «Ланосу». Перед виїздом інструктор Олександр Величко перевіряє документи та проводить інструктаж.
Наразі у нас перший етап. На першому етапі виконуємо проїзд фігур, виконуємо рух на естакаду, зупинку та продовження руху. Виконуємо розворот в обмеженому просторі, виконуємо заїзди в гараж заднім ходом автомобіля з лівого та правого боку. Виконуємо паралельне паркування. Зупин...
Пока что я прошла только первый этап.
Поки що я пройшла тільки перший етап. Було дуже складно заїжджати в гараж, але я начебто впоралася. А так естакада мені подобається. Гараж складний, тому що потрібно здавати заднім ходом. І це не так легко, як бачити перед очима. У мене з дитинства тато їздить, брат їздить, і я хочу.
Ну, вот здесь налево, да?
Да, да, так, ліворуч виконуємо поворот. І на ту фішку, і за нею ліворуч. Ангеліна на першому етапі практичного іспиту на категорію Б е, допустила дві похибки під час виконання вправи при заїзді в гараж та під час паркування біля бордюру справа. Е, на даному етапі вона допускається до виконання другого етапу практичного іспиту, а саме виїзд в місто Миколаїв по маршруту в умовах дорожнього руху.
Аби отримати допуск до другого етапу, помилок має бути не більше трьох. На автодромі п'ять маршрутів з розміткою, на яких можуть працювати транспорт категорії А, А один, Б, С та С один, тобто мотоцикли, легкові автомобілі та вантажний транспорт. Таких автодромів на Миколаївщині п'ять.
Але хочу сказати, що в місті Миколаїв він один з найкращих, один з найкращих, він один з саме найсучасніший. Чим він краще за інші? Тому що він найбільш зручний. Тут громадяни, всі клієнти наші можуть в комфортних умовах виконати всі необхідні вправи для того, щоб скласти перший етап практично іспиту. Тобто вони можуть, тут є е, можливо заїхати в гараж, тобто все, є дорожня розмітка, є дорожні знаки, тут рівне покриття. Тобто.
Всі охочі можуть навчатися на автодромі у будні після шістнадцятої нуль нуль та протягом дня у неділю та понеділок. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.